Всім привіт! Ми сьогодні будемо дивитись ігри про гонки в Play Market. Перша гра у нас Car X Driving Racing 2. А друга гра у нас Car X Driving Racing 3. Третя гра у нас Pixel Car Racer. Четверта гра у нас Tokyo Drift, також в стилі дрифта. П'ята гра у нас Highway Racing Pro Car Game. Усім дякую за перегляд, усім до побачення.